Друзі, вітаю! Я Бричко Анастасія, і ми разом з вами продовжимо покращувати наші знання з української мови. Минулого разу ми вивчили найпоширеніші випадки чергування голосних та приголосних звуків у словах. Пропоную на цьому занятті звернути увагу на одне з чергувань, а саме на чергування звуків «и», «і» після ж, ч, ш, щ та г, к, х у коренях слів. Часом ми сумніваємось, який звук у корені слова після ж, ч, ш, щ та г, к, х, и чи і, як от у словах похід, жінка, шило, щипати тощо. Запам'ятаємо, букву «и» пишемо після ж, ч, ш, щ та г, к, х там, де вона позначає звук «и», який не чергується. Жити, читати, широкий, щирий, кислий, хитрий, щипати, кидати тощо. Букву І пишемо після ж, ч, ш, щ та г, к, х там, де вона позначає звук І, який чергується з Е та О. Вхід, входити. Вечір, вечори. Щітка, щетина. От зараз ми на футбольному полі, на якому двоє воріт. В одних завжди один воротар, звук И, а в іншому три воротарі. Один основний І та двоє на лаві запасних О та Е. Коли ми не знаємо точно, у які ворота забивати, тобто писати букву И чи І, то варто звернути увагу, чи є інші воротарі на лаві запасних. Змінімо слово, якщо на місці сумнівного звука виник О чи Е, то сміливо направимо слово у ворота з І. Отже, пробиваємо пенальті словом чіпляти. Писати тут І чи И. Якщо змінити слово чіпляти, то може вийти зачепити. Помічаємо, як у слові виник звук Е. Наш воротар з лави запасних. Тому мерщій забиваємо гол у ворота з І й пишімо слово чіпляти з літерою І. Ну що ж, потренуймось. Доберіть до слів спільнокореневі або змініть форму слова так, щоб у них відбулось чергування І з О або Е. Жінка, шість, щічка, міжгір'я, кістлявий, вихід, кілок. Змінімо перше слово на женитися. Звук І змінився на Е. 6, шести. Відбулось чергування І з Е. Щічка, щока. Звук І змінився на О. Спільно кореневим до слова міжгір'я є гора. Чергуються звуки І з О. Кістлявий, Костя. Відбулось чергування І з О. Вихід, виходити. Звук І змінився на О. Кілок, колоти. Чергуються звуки І з О. Чудово! Ускладнимо завдання. Уставте в словах на місці пропусків букву И або І. Відпочинок, похід, шило, розкішний, хитати, схід, хижак, шкідливий, блакитний. Перевірмо. Відпочинок – спільнокореневе слово відпочивати. Чергування не відбулось, тому на місці пропуску пишемо И. Похід – ходити. На місці пропуску виник звук О, тому в слові похід писатимемо літеру І. Шило – шити. Чергування не відбулось. Пишемо літеру И. Розкішний – коштовності. Після звука К виник звук О, тому на місці пропуску в слові розкішний пишемо І. Хитати – розхитувати. Чергування не відбулось. Пишемо літеру И. Схід – сходу. На місці пропуску виник звук О, тому в слові схід писатимемо літеру І. Хижак – хижий. Чергування не відбулось. Пишемо літеру И. Шкідливий – шкодити. Після звука К виник звук О, тому на місці пропуску пишемо І.
Блакитний, блакить. Сумнівний звук не змінився на е або о. Чергування не відбулось. Пишемо літеру И. Якщо ви отримали такі самі відповіді, то супер. А якщо ні, також добре, бо помилки – невід'ємна частина навчання. Більше практики і усе вийде. А в мене все. На цьому занятті ми грали у футбол та вивчили правила чергування звуків И, І після ж, ч, ш, щ та г, к, х у коренях слів. Для кращого результату ознайомтеся з конспектом до уроку та виконайте завдання і тести до заняття. Зустрінемося!